Моя ожина. Це ожина Торнфрі. Я вже робила про неї відео, декілька разів показувала її. І бузина тут примостилася. Хотіла викопати, вже не встигла. Вона вже переросла. Ну, то хай вже буде. Взагалі-то я бузину люблю. Я минулого року, минулого літа робила, скажіть мені, робила оцей квас, шипучку, лимонад, шампанське, хто як називає. То мені дуже сподобалося. Ось. Моя жимолость була погоріла, коли було сонечко, але бачу, відходить. Це нові кущики, ті, що я нещодавно восени я їх посадила. Ця дуже погано відходить жимолость, але дає бруньки, розпускає бруньки. Ну, а ті я показувала, вони гарні. Тут у мене два сорту ранніх, два сорту середніх і два сорту пізніх. Так, ось я вже засіяла свій город, майже весь засіяла. Це моя полуниця, це єдина грядка, що залишилася. Не знаю, що з нею. Ні, там ж вона живенька. Оце треба почистити і підгодувати. Ось тут, о, гляньте, порили. Порили, побігали тут уже. Шпинат я вже посіяла, і он там також поробили мені ці гори буєраки. Було ж рівненько. Все, шпинат померз і цей по-новому йде. Салати вже посіяла. Але ж гляньте, що тут робиться. Усе мені порозгрібали. Тут буряк. Ховайся. Що вони мені витворяють? Ну, не накрий, нема чим накрити. А ось цибульку посадила. Гляньте, яка дебела. Це коти, мабуть. Оце прийдеться знов робити. Я ж кажу, нема чим накривати плівкою. Сенсу також нема ніякого накривати, тому що буля моя бігає і вона все розриває. Ось подивіться на цю грядку. Повністю треба йти і по новій загортати. І там я посадила під рамами. Ну, там у мене сьогодні буду кавуни, а там помідори під цією великою. Сьогодні хочу кавуни та дині посадити під раму. Не знаю, підуть, не підуть. Я не буду саджати багато. Я по п'ять насінин посаджу, а потім висаджу пізніше. Піде, то піде, не піде, то не піде. Березень на дворі, розумієте? Це ж коли? У дев'яносто якомусь році, дев'яносто дев'ятому, у нас ще сніг був, було мінус двадцять градусів. Я в дев'яносто сьомому купила цей, цю ділянку.
І ось я пам'ятаю двадцятого числа, тому що я прийшла на дачу. У мене будинок за десять хвилин я йду, доходжу до, ну, дачі. Це літник такий, до цього, цієї діляночки. Прийшла, то у мене якраз двадцятого числа я сарай відкриваю, а у мене в сараї пусто. Розумієте, а у мене там була індичка, дві індички сиділи на яйцях, дві крольчихи були вагітні, ну, крільні. І коза була також вагітна, кітна, чи як це кажуть. Ну да. У неї має, мав бути четвертий окіт. І оце... А віконечко, я вам скажу, і собака була в сараї. Спеціально полож... по... поселила собаку в сараї, підстелила їй. І собаку побили. Я прийшла, він лежить, ото такий, мабуть, гавкав. Може, гавкав, що боявся, хто його знає. Я одну ніч ночувала перед цим у сараї, зберігала, так <laughs> би мовити, своє господарство. Але дуже холодно, ну мінус двадцять, розумієте, сарай же не утеплений, на один шлакоблок положений. І ось в одну ніч я цього всього позбулася. Козу мою звали Зуля, собачку мою звали Ден, це мітельшнауцер був. І ось таке. Бузина ось, бачите, я показую ще одну бузину. Я практично зі своїх кущів оцих зробила оцей, три літри в мене вийшло. Цього квасу, шипучки, лимонаду, шампанського, як хто називає. Ось такі мої грядочки. І та грядочка у мене вже, там ту я накрила, я знайшла чим накрити. А це, ну, ну це ж не накриєш, розумієте, не накриєш. А тут я цибульку посіяла вчора, знаєте, ото така, що на верхівці в неї оці кругленькі такі ці цибулинки. Зверху вона дає, вона як сімейка йде, тільки що зверху, не в землі, а зверху. Ну ось вітер холодний у нас сьогодні, сонечко, але вітряно так. Вчора взагалі було холодно. Ось такий мій город. Там компостна куча, я вже беру з цієї кучі. Ось мої, <laughs> те, що я посіяла, бо я забуваю. <laughs> Оте, це я також розділила ось шпане, шпинат і салат. Ділю, тому що забуваю, що посіяно. А ще мені треба горох висіяти. Ну, цю грядку я ще не задіяла. Її треба підправити. Ці грядки я вже попідправляла, поставила оці патички. У мене грядки е, такі, що захочеш, і зразу ось чесник, як у мене росте. Бачите, я не сію чесник. Ніколи не сію чесник. Ось гляньте, скільки в мене чеснику.
Грядки ці поливаються, не часто, але поливаються. Тому тут часник, звичайно, краще, ніж отут. У мене по всьому цьому, по всій ділянці розкиданий. Ну, крім там, де декоративний сад. І там був часник, але бо там у мене колись були помідори. Але тут я його не чіпаю, ну, по потребі викопую та й все. Ось. Це вся цибуля моя зверху. Так ось, за компост хотіла сказати. Ось так я його роблю. Ну, накриваю я оцими взимку. Кусочок накрию, а кусочок не накрию, тому що я завжди під, підкидаю. Ви ж бачите, у мене все там. Ось я вже почала брати компост. Таке, що не перепріло, я сюди відкидаю. А оце, що внизу, ось. Я його пересіваю. Жива? Ні, не жива. Я його пересіваю і підкидаю під свої рослинки. Ось ящиком пересіваю. Треба сьогодні знов пересі... пересіяти та додати під деякі дерева, кущики. Виноград ще не обрізала. До речі, цей виноград у мене росте на північній стороні. Казали не саджати виноград на північній стороні. Ось я проведу експеримент. У мене тут три кущики винограду. Побачу, буде він тут родити чи ні. А це поле у мене на картоплю. Тут я завжди картоплю. Я вам скажу, я ж мульчую. Ну, завжди мульчую. У мене все замульчоване, гляньте. Воно вже майже все перепріло. А це персик. З цього персика упала кісточка. Не впала, може, я його і з'їла. Але, бачите, висота вся вимерзла. З висоти нічого не буде. Оця гілочка ще наче зелененька. Ну, може, відіб'є десь знизу. І ось цю гілку я не чіпаю. Її можна було побрізати, але я її не чіпаю, тому що персики в нас довго не живуть. Вони он всі в клею стоять. Їм такі погані, я їх пообрізала. О, неправильно обрізала. Оце треба обрізати. Оце треба обрізати, оцю гілку. Бачите, як я так обрізала? <laughs> От буває таке. Він, він уже цвісти буде, бачите? Хай цвіте, це дуже гарний персик, я любив. Ось, клей вже виступив, уже все. Ще роки два, може, він побуде. Оце розчахнулася в мене гілка минулого літа. Ще роки два, може, він породить та й все. Бачите, яке воно. І скільки не лічила, скільки не обробляла, і все одно. Так, ну все. Гарного всім дня. Я вчора не виходила в ефір, вчора мені було марудно, і позавчора було марудно. І кожного дня, як ото скидають, так мені. Ну, стараюся якось. Бувайте здоровенькі.